Як впоратись з перфекціонізмом? Мене звати Людмила Назаренко, я сімейний психолог і допомагаю людям краще розуміти себе і будувати стосунки, в яких затишно. В цьому відео я хочу поговорити з вами про те, як же давати собі раду, якщо ви знаєте, що ви схильні до перфекціонізму. І що ж це взагалі таке, той перфекціонізм. Отже, перфекціонізм – це прагнення до ідеальності. І може бути такі дві форми перфекціонізму – це токсичний і корисний, умовно корисний, звичайно. Умовно корисний він характеризується тим, що людина прагне до ідеальності і вона робить все ідеально. І, тобто, ті зусилля, які вона докладає, вони все-таки в подальшому якимось чином отримують винагороду. Або це ідеальний продукт, або це ідеальна чистота, або це ідеально приготована страва, або це ще щось ідеальне. І людина це робить. І, і токсичний – це коли людина, наскільки у неї такі теж високі стандарти можуть бути, і прагнення до цього перфекціонізму, але вона нічого не робить, тому що вона розуміє, що так, як потрібно, вона не зробить, тому вона не зробить ніяк. І таким чином не робить нічого і не реалізовує свій потенціал і не робить, відповідно, ще краще, тому що вона уникає взагалі того, щоб зробити хоч якось на трійку для початку, тому що кожен з нас, коли починає щось робити вперше, це не буде ідеально, це не буде суперкласно, це буде так, як це буває перший раз. Ось так. Тобто ось це є перфекціонізм. А як же з ним працювати? Я вам пропоную таку техніку написати, чим корисний для вас ваш перфекціонізм. Виписати, що корисного вам дає цей внутрішній перфекціоніст, який в вас живе. Наприклад, завдяки ньому у вас, знову ж таки, ідеально те, що ви робите. Воно може бути бездоганне, у вас якийсь якісний продукт, і ваші клієнти це цінують. У вас може бути щось унікальне тощо. Тобто випишіть все, що є хорошого завдяки цьому перфекціоністу. А потім в іншій колонці випишіть все, що є поганого завдяки того, тому ж перфекціоністу. Наприклад, у вас не вистачає часу на відпочинок, або на сім'ю не вистачає часу, або на своє відновлення, або ви зовсім не дозволяєте собі відпочивати і байдикувати, тому що ви без кінця Доводите до бездоганності те, чим ви робите, і на це йде така купа часу, що не вистачає на інше життя. Тобто це може бути перекос в вашому житті, наприклад, в сторону роботи, і не, взагалі не мати інших сфер життя, фактично. Тому теж випишіть. І потім подивіться, чи дійсно це варто, оця бездоганність, оці плюси цих мінусів. Або ж подумайте, як, що важливо залишити від цієї частки внутрішнього перфекціоніста, а що все-таки варто видозмінити. Тобто те, що у вас якісний продукт, це прекрасно, але, можливо, є сенс деякі процеси делегувати комусь іншому для того, щоб вивільнити для себе час, наприклад, для сім'ї, або для хобі, або для відпочинку тощо. Або ж, можливо, є сенс, наприклад, почати ставити собі часові рамки, за які ви робите якусь дію. Тобто ви відводите на певну дію декілька годин, і в рамках цих годин ви доводите до бездоганності те, що є. І далі ставите крапку і переходите до іншого завдання. Таким чином, обмежуючи той час, який ви вкладаєте на певну дію. Наступне, важливо ставити для себе реалістичні цілі і розуміти, що ідеальність, вона недосяжна, завжди нам є куди рости, і це нормально, але це має бути достатньо добре зроблено. І це слово «достатньо», воно, воно прекрасне, воно чарівне, воно таке магічне. Ви можете бути достатньо добрим, я не знаю, робітником, чи достатньо добре щось робити. І на цьому важливо фіксуватися. Вам важливо фокусуватися на мисленні, так званому розвитку. Є два види мислення – фіксоване мислення і мислення розвитку. Фіксоване мислення – це фокус на результаті, що має бути саме так і має бути бездоганно. А мислення розвитку – це фіксація на процесі. Це що я можу винести, які уроки з цього, як можу вдосконалити, що, чому я завдяки цьому навчаюся. І коли ми фіксуємося на мисленні розвитку, то тоді ми можемо додати творчості в те, що ми робимо, і тоді ми можемо робити ще щось по-іншому, почати робити. І це нам може дозволяти насолоджуватись шляхом досягнення своїх цілей і розвивати себе. А також дуже важливо отримати зворотній зв'язок від людей, запитувати, а що ти думаєш про мою роботу, а як ти думаєш про мою роботу, а, а як тобі, а що ти думаєш про мене і так далі. Тобто отримати зворотній зв'язок від людей для того, щоб розширювати своє бачення про себе. Можливо, саме ви потребуєте цієї підтримки, розуміння і деякого визнання.
І важливо зрозуміти, знову ж таки, для чого вам цей перфекціоніст, що він виконує в вашому житті, яку роль. Можливо, він колись утворився у відповідь на те, що таким чином ви розуміли, що ви можете отримати батьківську любов, або повагу в однокласників, або якісь, тобто заслуговували щось. І цей перфекціоніст, він мусив утворитися для того, щоб ви в дитинстві умовно вижили, бо це було вам потрібно в дитинстві, але зараз деякі компоненти цього перфекціоніста, вони вже недоцільні, і вони вас можуть виснажувати, забирати вас енергію і позбавляти вас повноцінного життя. І тому важливо дійсно зберегти ті плюси, які є, і мінімізувати мінуси, тобто подивитися, чим варто пожертвувати для того, щоб звернути свою увагу ще на щось дуже важливе. І таким чином працювати з ним. Це шлях, це не, це не буде від одного разу, але якщо ми будемо на цьому фокусувати свою увагу, якщо ми будемо себе зупиняти, аналізувати свою поведінку, то з часом ми можемо взяти те хороше, що зараз є і дає нам цей перфекціоніст, але мінімізувати те погане, що теж він дає в силу особливостей. Тож бажаю вам всім плідного, щасливого і продуктивного життя, а також бути достатньо хорошому, хорошими у тому, що ми робимо. До нових зустрічей!